Забезпечити конструктивну співпрацю задля ефективного розвитку громади вимагають від мера Фастова депутати міськради.
На жаль, маємо таку ситуацію, яку міський голова одноосібно фактично створив і не дає можливості блокуванням рішень ради, більшості, фактично більшості рішень ради, не дає можливості працювати ефективно.
Тому депутати Фастівської міської ради в черговий раз звернулися до мера Нетяжука із закликом виконати взяті на себе публічні зобов'язання перед громадою та звільнити свою заступницю Олену Зикову.
Ми, представники більшості депутатів Фастівської міської ради, звертаємося до вас із закликом виконати дані вами обіцянки перед громадою. На жаль, ваші дії протягом останніх років викликають значне занепокоєння. Ви та ваш перший заступник Зикова Олена Борисівна, згідно з відкритими даними, фігуруєте в реєстрі корупціонерів. Крім того, численні факти свідчать про відсутність конструктивного підходу до управління ресурсами громади.
Так вам не почулося. У Фастівській громаді маємо дивний факт, що і міський голова Нетяжук, і його перший заступник Олена Зикова офіційно фігурують у реєстрі корупціонерів.
До першого заступника назбиралось дуже багато питань, зауважень, і це вже питання стоїть навіть не з нашої каденції, навіть попередня каденція її висловлювала недовіру. Але в цій каденції ми 4 рази більшість депутатів голосувала за її звільнення, але міський голова накладав вето.
Це вже не перше звернення, яке він ігнорує, викручує по-своєму, надає не зовсім правдиву інформацію громаді, і намагається таким чином тиснути. Тому я вважаю, що подальше буде тиск, маніпуляції, навіть шантаж передбачає.
Депутати наполягають, що питання не у конкретній особистості, а у неефективності Олени Зикової як менеджера на посаді підзвітній Фастівській міській раді.
Тому ми ставимо законну вимогу звільнити цього неефективного керівника, першого заступника, і тоді ми зможемо рухатись далі, робити якісь позитивні кроки для громади. Це буде перший, але дуже великий крок для того, щоб змінити ситуацію.
Ну скільки можна? Ну дослухайтеся, дивіться, депутати сформували звернення. Я вважаю його логічним, коректним і доступним.
Маючи зовсім слабку надію на конструктивні дії мера Нетяжука, депутати сподіваються, що сама Олена Зикова нарешті зрозуміє, яким тягарем вона стала для Фастівської громади. Далі в якості бонуса надаємо вам можливість ознайомитися зі зверненням депутатів Фастівської міськради до мера Нетяжука в повному обсязі.
Ми, представники більшості депутатів Фастівської міської ради, звертаємося до вас із закликом виконати дані вами обіцянки перед громадою. Закликаємо утримуватись від будь-якого тиску чи маніпуляцій щодо депутатів та мешканців громади, а також сприяти прозорості, справедливості та конструктивній роботи міської влади. На жаль, ваші дії протягом останніх років викликають значне занепокоєння.
Ви та ваш перший заступник Зикова Олена Борисівна, згідно з відкритими даними, фігуруєте в реєстрі корупціонерів. Крім того, численні факти свідчать про відсутність конструктивного підходу до управління ресурсами громади. Минулорічна ситуація вкотре підтвердила це. Так, у 2024 році депутати, проголосувавши відповідне рішення, надали вам можливість розпоряджатися майже півмільйоном гривень міжнародних коштів для реалізації важливих
Мільярда, напевно.
Півмільярда.
проєктів, мільярда, перепрошую, таких як реконструкція лікарні та очисних споруд.
Півмільярда.
Проте жоден з цих проєктів так і не було розпочато. За 10 років вашого керівництва громада втратила значні можливості для розвитку. Натомість ми спостерігаємо надання переваг наближеним особам. За результатами цих переваг, наприклад, з'явилася автомийка на березі водойму, що завдала значної шкоди природному середовищу та призвела до забруднення водойми. Особливе занепокоєння викликає діяльність вашого першого заступника Зикової Олени Борисівни. У 2023 році вона отримала близько півмільйона гривень із місцевого бюджету, що виглядає вкрай необґрунтовано на тлі її дій, якості роботи та невідповідності займаній посаді. За результатами роботи контрольної комісії щодо значних чисельних порушень в роботі першого заступника Зикової Олени Борисівни було прийнято рішення рекомендувати вам, як міському голові, звільнити Зикову Олену Борисівну із займаної посади. Протягом лише цього скликання депутати 4 рази ініціювали голосування за її звільнення, але всі прийняті рішення були вами заблоковані. Також ви наклали вето на інших 17 рішень, прийнятих більшістю від складу Фастівської міської ради, що свідчить про ваш намір і далі одноособово вирішувати долю громади і не рахуватися з думкою депутатів. Систематичне ігнорування вами позицій депутатів, нехтування проблемами громади та відсутність ефективної комунікації є неприпустимим. У зв'язку з цим ми закликаємо вас, Михайло Володимирович, виконати свою публічну обіцянку перед громадою та звільнити з посади першого заступника Зикову Олену Борисівну, забезпечити прозорість бюджету та діяльність виконавчих органів ради, забезпечити конструктивну співпрацю з депутатським корпусом задля ефективного розвитку громади. Дуже сподіваємося на ваше розуміння та відповідальність у вирішенні зазначених питань.